Останнім часом мої стосунки з чоловіком стали зовсім кепськими. Ми практично перестали спілкуватись, віддалились один від одного, як фізично, так і духовно. У нас зник будь-який потяг один до одного. Спимо ми не те, що в різних ліжках, а навіть в різних квартирах. Надіюся, що це просто тимчасова криза в стосунках. Про розлучення поки що ніхто з нас не говорить. Спочатку в мене виникла думка, що мій чоловік когось собі завів, і ця думка мене не покидала. Щоб не мучити себе здогадками, я вирішила піти до нього на квартиру, будучи впевненою, що обов'язково знайду там сліди перебування жінки, а може, навіть і зустріну її там. Отож, відчиняю я двері своїм ключем, нікого не видно, нічого не чути і нема навіть натяку на присутність ще когось у цьому помешканні. Але я все-таки не довіряла своїм очам, почала ритися в речах, перевернула подушки, ковдру, шукала волосся, хоч що-небудь, щоби засвідчувало наявність коханки. Однак мої пошуки були марними. Я вже була готова до розлучення, проте аргументу не було для цього. Перенишпоривши всі закутки в квартирі, я переконалась, що жінкою тут і не пахне. А що ж тоді сталося з моїм чоловіком? Чому він так охолов до мене? Чому між нами зненацька постало таке відчуження? Я не знаходила відповіді на це питання. І врешті я увімкнула його комп'ютер. Зайшла в історію браузера, думала знайти якусь переписку з коханкою, чи сайти знайомств, чи, можливо, порносайти, або ж фільми з еротичними нахилами. Я переглянула ретельно всю історію, кожну сторінку, на яку він заходив, передивилася всю пошту за цей період, але мої пошуки були марними. Я не знайшла ані найменших доказів його зради. Правда, знайшла інше. Мій чоловік знову почав грати в танчики. Він просто втікав від побуту і заглиблювався у віртуальну реальність. Він тікав від мене передусім, від нашого спільного буття. Ось у чому справа. Здавалося б, я повинна була зрадіти. Тільки, навпаки, я дуже засмутилась. Саме ця гра і вбила наші стосунки. Краще б він завів собі коханку, подумала я, зачиняючи двері його квартири і втомлено спускаючись сходами. А в грудях наростала злість від безсилля в цій ситуації, в якій я опинилася. Бо я знала, як можна побороти невдоволення чоловіка, як позбутися коханки, а от як подолати байдужість до життя, зокрема до мене, я, на жаль, не знаю.